На Закарпатті збудують модульне містечко для потреб військових. За таке рішення проголосували обласні депутати на позачерговій сесії. Саме містечко буде власністю обласної громади, і там розмістяться окремі підрозділи сил оборони.
Але головне те, що ми сьогодні приймали, це те, що це містечко, чи для військового містечко, будь-яке містечко буде належати обласній раді. І в подальшому, я впевнений, в нашій перемозі, поверненні наших територій, ми зможемо це використати для обласної ради і сформувати на ньому будь-який інший заклад, наприклад, навчальний. І це насправді важливо, тому ці рішення сьогодні тут і приймалися, щоб в подальшому в кінці це містечко стало власністю Закарпатської громади. Важливим є те, що ми будемо мати такі об'єкти, які будуть слугувати сьогодні підтримувати обороноздатність держави. І це насправді дуже важливо, тому що я думаю, що ні для кого не секрет, всі, хто проходить певну ротацію, військові формування, включаючи там прикордонників, Нацгвардію, вони повинні мати місце для цього, так?
Також депутати проголосували за виділення грошей на 19 обласних програм. Здебільшого гроші спрямовують на соціальні потреби, на лікування військових та для забезпечення сил оборони усім необхідним у війні з Росією. Гроші на ці потреби вдається знаходити у тому числі і через перевиконання бюджету.
Більшість, 80% територіальних громад перевиконують свої бюджети там від 10 до 15%. В Закарпатті приблизно станом на сьогодні перевиконання бюджету близько ну, десь 32-35% це є перевиконання порівняно з тим роком.
Коли ми взяли рішення за основу, пропоную сьогодні не розглядати депутатів замовника з облаштування містечка модульного типу.
Також обласні депутати розподілили трансфери до обласного бюджету. Із них, зокрема, на Хустщині у селі Заріччя зводять дитячий садок. Нині на ці потреби спрямували понад 5 мільйонів гривень. Ще частину коштів виділили на поточні ремонти доріг та на співфінансування транскордонних проєктів.
Починаємо роботу постійної комісії з розгляду питань чергової сесії, 10-ї сесії обласної ради.